Молодь за здоровий спосіб життя. Під таким гаслом у Новій Каховці пройшов міський етап восьмого всеукраїнського фестивалю конкурсу «Молодь обирає здоров'я». чотирнадцять команд-учасниць з міста та найближчих сіл демонстрували присутнім у залі свої таланти та вміння, пропагуючи спорт, активний відпочинок та здорове харчування. Команди намагались довести присутнім та членам журі, що бути здоровим – це модно.
Сегодня торжество нас фестиваль собрал, бороться за здоровье каждого призвал. Мы выбираем жизнь и вместе с нею мир, и пусть это звучит на весь земной эфир. Мы
Так весело з піснями і танцями розпочала свій виступ команда «Голос молоді». Готувались до конкурсу ретельно, щодня після навчання мчали на репетиції.
Самая подготовка проходила у нас каждый день, после школы, после репетиторов. Мы приходили недолго, на пару часиков, и занимались, репетировали, находили свободное время.
Дружно, смело, с оптимизмом! Мы за здоровый образ жизни!
Команда «Полум'я» театралізовано та драматично змусила всіх присутніх замислитись про цінність людського життя.
У каждого человека жизнь одна, и ее нужно прожить правильно, и, ну, как бы, чтобы не совершать ошибок.
Не совершать таких ошибок, как э, герой нашего сценария.
Нашей истории. Они начали пить, курить, вести безобразный образ жизни, считая, что это покажет их взрослее, что они независимые, но этим же они себя убили.
Якість підготовки учасників відзначив секретар Новокаховської міської ради Олександр Лук'яненко. Політик був здивований такою кількістю та різноманіттям номерів.
Разом з традиційними речами, які шкідливі для здоров'я людини, сьогодні було відмічено більшістю команд те, що шкідливою звичкою стає і інтернет. Це теж шкідливо. І сьогодні те, що діти це відмічають, це теж дуже приємно і прекрасно. Вони теж розуміють, що так відбувається. І хотілося б також відмітити, що рівень патріотизму, який сьогодні ми побачили на сцені, дуже приємно. І я думаю, що ми не тільки про фізичне здоров'я сьогодні могли говорити, а також про моральне здоров'я і здоров'я нації.
Після завершення конкурсу учасники отримали нагороди та солодкі призи. Переможцем стала команда «Планета здоров'я». Діти своїм виступом перенесли всіх присутніх у казку «Аліса в країні чудес», де кумедний персонаж Капелюшник намагався донести до Аліси, що здорове харчування краще, ніж кілограми цукерок. І в нього це вийшло.
Сначала это было трудно отказаться от конфет, а потом я поняла, что нужно заниматься спортом, что нужно питаться только здоровыми продуктами. И вот Красавица я.
Ми намагалися загітувати молодь і показати те, що бути здоровим – це модно.
Виступ цієї команди сподобався і начальнику Новокаховського міського управління юстиції Херсонської області. Наталія Анатолівна вже третій рік поспіль бере участь у фестивалі конкурсі у якості журі. Вона запевняє, з кожним роком талановитих дітей та номерів, що запам'ятовуються, стає все більше.
У нас дуже багато талантів, які можуть продемонструвати, показати себе. І я дуже задоволена і рада від того, що в місті Нова Каховка багато дуже таких обдарованих дітей, які е, прагнуть бути здоровими, спортивними, ну, щасливими.
Вести здоровий спосіб життя необхідно як дітям, так і дорослим. У цьому учасникам конкурсу вдалося переконати і начальника головного управління юстиції у Херсонській області Олега Предмєстнікова.
Я дуже приємно був вражений, що команди, конкурсанти дійсно професійно були підготовлені, вони показали свої проекти і довели мені особисто, що дійсно здорове життя – це є краще, чим якісь пагубні звички.
Дарина Дишкант, В'ячеслав Гай, телеканал «Kherson Plus».